Спарта передбачила місце для замка прямо в рамі. Можна замикати колесо, щоб без вас ніхто не їхав. А багажник який міцний, гляньте, як палець. Алюмінієві прути, міцнющі, повнорозмірні крила, нічого не хляпає. Максимальна комплектація. Підсиділ з амортизацією, широкі сидіння, Nexus 8, японські, ролерні гальма, захист ланцюга, регулювання керма. На ходу собі підрегулювали. Вилочка амортизаційна. Спереді теж ролерне гальмо, а ручка перемикання, яка, гляньте. З індикацією на кнопочки. Переважно всіх такі крутилки, а тут і кнопочки. А ціна, звичайна, 8950. То, що він в одному екземплярі. Підходить він для зросту від 1,60 м і вище. Знаходиться в СМТ Куликів, Львівська область. Також можемо надіслати новою поштою. Хто хоче новою поштою, 500 гривень завдатку. Запакуємо коробочку, день-два велосипед у вас. Пишіть в приват або телефонуйте.